Так, частина п'ята. Отже, друзі, як я вже казав, пхатися в воду не варто, але вам інколи доводиться це робити, тому що хто як не ви, інколи доводиться робити, тому що то не людина, яка тобі дуже близька. Ну а щодо моєї суб'єктивної точки зору, чи варто витягувати москаля, поки він не всплив сам, чи алкоголіка, ви вже, в принципі, це чули. Тому вибирайте самі. Але ж, перед тим, як ви ми поговоримо про те, куди ж дзвонити, давайте розглянемо ситуацію, як поводяться навколишні люди. Тому що насправді вони у вас у всіх в руках, тепер, це ж не двадцятилітньої давності, навіть не тридцятилітньої давності, є засіб порятунку, який називається телефон. Це не відеокамера, це від е, похідних двох слів фон, звук, а теле передавати. Передавати звук. Тобто можна кудись позвонити і раптом отримати, можливо, з того якогось міфічного кудись, якоїсь допомоги. Як роблять переважна більшість людей, і це я спостерігаю картину, ну, за тридцять років особливо нічого не помінялося. Е, сама безобідна аудиторія стоїть і молиться, ну, це теж непогано, але як ви собі уявляєте, він особисто має спуститися і сказати: пацани, я зараз все порішаю, я ж на то і є Бог, юлки-палки. Е, чи е, друга, е, більш е, злочинна аудиторія, вона дістає телефончик і знімає відео, дивіться, тьолки, мітьолки, дивіться, блядь, придурок втопився, <laughs> ха-ха, блядь, і так далі. Ну, от, е, пф, ну, що поробиш? Оце, чесно кажучи, і має тягнути на кримінальну якусь відповідальність. Тому що заспамити, зазвонити, зі всіх сторін обірвати дроти, це, це те, що необхідно вам робити. І я бачив і одне присутність, і друге. І на освіту це ніяк не впливає. У мене присутність тих явищ. От, е, тому... Ну що, печалька, печалька, тому не будьте такими мавпами, хоча я розумію, що ми недалеко втекли від наших близьких родичів, бонобо і шимпанзе, і все, що відбувається з нещасними випадками пов'язано, нас дуже-дуже цікавить. Тому ми би абсолютно гармонійно виглядали в середньовіччі, коли би комусь відсікали голову, ручки, ножки, ми б однозначно дивилися, бували би телефони і теж би стрімали, і кажуть, дивіться, я, бля, фон, фон, кров фонтаном брищить і так далі, тому подібне. Ну, от. Але тим не менше мали би позвонити в якусь певну структуру. І тому, а що ж це за структура така? сто один, как би, хто це у нас? Пожежники? Пожежники плавають? Ну, не факт. сто два це в нас мусора. Ну, нехай не ображаються, дев'яносто відсотків з них є реально мусора. В воду вони полізуть? Ну, та ви що, навіть за гроші. Е, Нагла поміч? Та теж ж, как би, не рятувальники. Тобто, виявляється, у нас немає якогось структуризованого номеру, по якому можу позвонити і сказати: люденьки, герой-рятівник, ти ж завжди поруч, приїдь до мене. Мені, наприклад, в голові глибоко відбилося телефон двісті тридцять дев'ять п'ятдесят чотири сімдесят, контрольна рятувальна служба, громадська структура, якою героїчно, за яку героїчно боровся Михайло Яворівський свого часу, але він програв. Попри всі, всю мою величезну повагу до цього пана, е, цю прекрасну структуру, яка займалася пошуком людей в горах, по суті, схавала наша державна система, і наші рятувальники, на жаль, не виглядають як канадійські хлопчики з плакатів, а виглядають вони як і система будь-яка наша державна, освіти, медицина, як Пивний бачок з виразкою. Не всі, звичайно, молодь ніхерена не хоче робити, це практично пряма мова від моїх друзів-рятувальників. А ті, хто вже старші, ну то ми старші, ну мені вже скоро п'ятдесят. Я пивний живіт ще не нажив, але точно не, не знаходжуся в стрункій атлетичній формі. Тому сказати, що я якось допливу і поможу, а як я до вас попаду, а як вони попадуть, та хрен його знає. Тому насправді парадоксальна ситуація в тому, що, на жаль, ви будете все-таки рятувати в той чи інший доступний спосіб. Але перше, що ви почнете, це почнете дзвонити по телефону. І ви маєте сказати там три-чотири простих речей. Хто я, де я, що відбулося. І найкраще, що може зробити дитина, це, повідомивши свої контакти, піти на зустріч наглій помічі, а це швидше всього все-таки буде вона, і сказати, що якщо це село, що я зустріну вас в конкретно взятому місці, бо за кожну хвилину ми можемо боротися. Можливо, до того часу дорослі дяді, не сильно випивши, витягнуть тіло, і оцих десять хвилин, які відведені нашому мозку, щоб повністю не перетворитися в драглі холодець, можливо, ми в ці десять хвилин вкладемося. Ось так може статися. Та й таке. Отже, хто з другого кінця дроту вас чекає, це в наступному відео.